Водії, продавці, бухгалтери та швачки – таких спеціалістів нині потребує ринок праці. Про кількість офіційних безробітних в області розповів директор обласного центру зайнятості. За словами Сергія Черешні, на ці показники вплинули кілька чинників – міграція населення у час війни та зміни в законодавстві під час взяття на облік.
Важливим фактором падіння реєстрованого ринку праці є військовий облік, без якого на сьогоднішній день не можна бути зареєстрованим в центрі зайнятості та отримати послуги. Тепер дві третини безробітних, які ми маємо, є у нас жінки, хоча ще рік назад ця кількість була п'ятдесят на п'ятдесят.
Часто підприємства звертаються з проханням підшукати робітників тих чи інших професій. Центр зайнятості має власні підготовчі центри та перенавчає безробітних. Існує кілька державних програм щодо працевлаштування молоді, внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Таким роботодавцям надають компенсації за оформлення працівника.
Це надання компенсації у розмірі п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше розміру мінімальної заробітної плати. Дія програми поширюється на роботодавців, які за направленням центру зайнятості працевлаштовують громадян, які перебувають в статусі безробітного більше одного місяця з числа осіб з інвалідністю, учасників бойових дій і осіб, яким до настання права на пенсію залишилось п'ять, не більше п'яти років.
Попит на спеціальності завжди є на робітничі професії, тому центр зайнятості співпрацює із закладами професійно-технічної освіти.